Так, сьоме червня. Посів у нас соняха. Соняшник у нас, бачите, він покроплений. Сьогодні вночі його покропили. Соняшник у нас сто тридцятий піонер. І ми бачимо, скільки тут у нас е, дурнішника цього. Не треба. Ви бачите, в якій фазі вона? Ця не треба. Її тут просто встелено на цьому полі. Її тут просто тьма. Тут от і амброзійка вже вон проскакує. Ну її тут геть мало, ну є, якби, ну, ну маловато. До чого я веду? Тут було внесено неоригінальний мазамокс в нормі двадцять чотири грами в діючій речовині і цієї же компанії масляний прилипач в нормі пів літра. Як він справиться з цією історією, побачимо. Тобто ми бачимо, скільки бур'яна, який він в фазі, він величенький. Хватить йому цього чи не хватить. Тут ще у нас присутні кліщі. Кліщі і тріпси. Тобто від трипс ми спрацювали інсектицидом, а акарицида у нас не було. Ми зайдемо тут вже умовно з тижня, коли прийде цей акарицид, ми будемо заходити. Так, все, виходжу з цього поля, тому що його тільки, тільки вночі покропили, щоб я тут не нюхав. Тобто спостерігаємо, побачимо, приїдемо через тиждень, як воно контролює чи не контролює, вистачає цієї дози. Чому я кажу це? Бо я використовую оригінальний Pulsar Flex. Літр, працює він гарно. А чи спрацює генеричний? Бо це набагато дешевше, це в половину дешевше. Це десь затратка там в районі дванадцяти доларів на гектар, коли Пульсар це двадцять два долара.